Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Що найдорожче за усе? Ну, звичайно, це життя. А ви впевнені, що в один прекрасний момент ви зумієте його врятувати? От і я зрозумів, що не зумію, і з цим треба щось робити. Так от сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка закриє це питання і дасть такі необхідні навички. Але не гаймо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't. The key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
І далі продовжимо вже по протоколу. У нас буде літера A, літера R, C, H.
Угу. Ну, не- знову не зрозуміли, незрозумілі букви, але важлива інформація.
Тут багато літер. Да, давайте зараз, зараз, от зараз ми сьогодні працювали з літерою М. Massive bleeding, масивні кровотечі.
Початок.
Це те, з чого варто і потрібно починати, якщо в нас є пораненість кровотечі.
Ага.
Зупиняємо кровотечі, а потім вже йдемо далі.
Все, я вас зрозумів. Ви все зрозуміли. Може, можете сказати.
Нічого не зрозуміли, але ми ще, ми, ми, ми ще розкладемо трохи цю інформацію.
Ні, ви, ви- М – це початок, оце головне. <laughs> Я, я, я про це кажу. Можете е, два слова українцям, побажання е, і так далі. Е, Наразі на початку от, е, нашого навчання.
Інформація ніколи не буває зайвою, тим більше така інформація.
Бо вона життєво важлива. Вона не просто для розвитку, для вашого там ай к'ю, вона просто може вирішити в якийсь момент, чи, чи вижив людина, чи вижила, чи не вижила.
В принципі, розвиватися добре, але є певний час і місце. От зараз, я так думаю, що час і місце, якщо ще досі ви не пройшли жодного курсу з тактичної медицини, є сенс таки його пройти. Тому що ніхто не знає, коли закінчиться ця війна, як і чим, і що буде завтра. Всім, всім, да, обережно, е, і щоб видно всім було. Е, ми побачили тут пляму крові. В протоколі написано, що нам треба затиснути на рану.
Класна штука затиснути на рану, але я вам раджу тиснути вище рани. Ну, можете на рану затиснути, але дуже часто в рані щось є. Якщо там є якийсь уламок, який там стирчить, якщо ви зараз затиснете на рану безпосередньо, ви можете його втикнути кудись глибше. Тобто, ну, класно і ефективно тиснути на рану безпосередньо, але якщо ви не знаєте, що там в тій рані, це може бути просто небезпечно. Тому затискаю я вище місце поранення і по судині вище. Пам'ятаємо, пам'ятаєте, я казала, що був, було поранення тут, турнікет наклав боєць тут, тому що він навіть не розумів, що таке анатомія, і, і на що ми накладаємо турнікет. Він наклав нижче місце поранення. Це була проблема, але ну, це дуже разова акція, більшість людей таки вчиться в школі, от, і вони розуміють, як це все відбувається. Затиснули. Затиснули, тримаємо. Беремо ножниці, розрізаємо одежу. Швидше за все, тут у нас буде пошкоджена одежа, тому розрізали якось, як ти можете, розірвали, там залазимо в рану. Залізли в рану, робимо ревізію рани, дивимося, що у нас там відбувається. Е, з рани нам треба дістати все, що там є, всі уламки, всю цю фігню. Але коли ми їх достаємо, коли ми їх не достаємо. Достаємо ми їх з е, урахуванням того, що от ми помацали, знайшли уламок, і він там рухається, плаває. Ви його можете взяти, викинути. Якщо ми його намацали, щось там стирчить гостре, ви його рухаєте, а воно стирчить і не рухається, ви його не чіпаєте. Залиште, хай буде там, ви не знаєте, що воно там перетнуло, в чому воно стирчить, що воно пошкодило, ми нічого не виймаємо. Пам'ятаємо, да, що ми не виймаємо е, нічого, що в нас летіло. Дуже багато є відео і фото рентгенів, де там ніж в голові стирчить, чи якийсь прут на, на, наскрізь людина. Людина жива, все окей, поки воно стирчить. Як тільки ви вийняли, людина вже не жива. Тому все, що у нас стирчить, ми не виймаємо. Стирчить, не рухається, не чіпаємо. Е, намацали, воно там є, рухається. Намагаєтесь взяти, берете, а воно не береться. Не береться і, і от там прилипло. Це був гарячий уламок, зробив там пошкодження і приліпився. До тканин, до нервів може, до судини приліпитися, не треба відривати теж. Рухається, але ми його не чіпаємо, не відриваємо. Якщо відрив, ну, взяли і він достався без будь-якого супротиву, достали, викинули. Взагалі без, без проблем. Е, далі. Починаємо тампонувати. Зараз в мене буде проблема з тампонуванням, тому що палець цей не згинається все ще. Е, я отаким чином роблю, дехто бере, просто робить кульку і кулькою запхає. Чим ви будете робити, так чи, чи якось інакше, не, нема принципової різниці. Знову таки, чи ви будете отак пальцями робити, чи ви будете великими пальцями тампонувати, чи е, всіма чотирма пальцями, чи одним якимсь, абсолютно немає ніякої різниці. Вам треба дотриматися правильне місце, постійний тиск. Сам процес технічний, як ви це будете робити, абсолютно не має ніякого значення. Навчіться це робити технічно, як вам зручно. Бо хлопці працюють отак, у них здорові пальці, в мене вони маленькі, мені зручно. Їм не зручно, вони здоровими пальцями просто по одному беруть і пхають.
Чи будете ви тримати цей бінт, чи будете ви його класти, теж великої різниці немає, але якщо ви його кладете, не кладіть його в грязь, не кладіть його в кров. Якщо ви кладете на пораненого, ви маєте розуміти, що коли ви почнете його дьоргати, він буде десь у вас рухатися. Якщо там калюжа під пораненим, він впаде в калюжу, то, відповідно, якщо це гемостатик, він прореагує і вже не такий буде ефективний в рані. Да? Тому, якщо ви кладете, то кладіть десь де сухо, наприклад, поклали сюди, тут там кров, тут сухо, поклали сюди. Не кладіть воду, не кладіть в кров, дуже бажано. Дехто собі забронік там засовує, але це теж не дуже ефективно, бо воно вискакує. Якщо він зеткою складений, то, в принципі, можливо, але теж дуже часто вискакує. Тому я, можна потренуватися, трошки заморочитися і не класти бінт. Це не є великою проблемою. Це проблема, якщо ти не тренувався. Якщо ти потренувався хоча б трошки, то це не, не складає великої проблеми. Відпустила. Далі. Якщо ви бачите, я постійно тисну цією рукою, я просто тисну, і тиск у мене йде туди. Я не тисну вниз, я тисну отуди, де в мене судина. Я її закрила, я тисну. Мені треба, задача тепер моя, затампонувати повністю всю порожнину. Тобто мені повністю запхати треба всю порожнину. Я пхаю зараз, якщо ви помітили. Ось дивіться, я набрала сюди, ні. Тепер я набрала в той бік. Тепер я набираю в цей бік, набираю в той бік. Бачите? І в мене воно от туди-сюди, туди-сюди. А якщо отака рана, то тим більше вам буде так зручніше робити. І так я затампоновую повністю, повністю абсолютно всю порожнину. І тут я тиск роблю, я сюди запихаю, а оцім тисну ось сюди. Отут, де в мене судина. Навіть коли я буду отут, я все одно буду тиснути в напрямку судини. Але якщо я буду вже десь отут далеко, мені тут треба буде чимось тиснути. Тому що тут має бути постійний тиск. Затампонувала повністю все. Все. У мене оце має бути тампонування в рівень з шкірою. Якщо тут недостатньо, я буду дотампоновувати, просто зверху ще накладати, щоб воно було вровень. Далі роблю, якщо це круглий бінт у мене, роблю таку шапку і затискаю. Якщо там немає у мене е, уламка, я затискаю безпосередньо на рану. Якщо там уламок у мене залишився, я над уламком і вище місця поранення затискаю. Е, уламок не є протипоказом для тампонування. Ви просто коли до нього доходите, обходите його, тампоновуєте, так само набирали сюди, потім набрали з іншого боку нього, потім ще раз з іншого боку нього, потім сюди, і ви його просто обійшли. Коли ви робите туди-сюди, то ви можете з одного боку нього затампонувати, з іншого боку затампонувати, обійшли і пішли далі, дотампонували, повністю добили всю порожнину. Якщо у вас ви затампонували, будемо зараз говорити, чим тампонуємо, гемостатиком, наприклад, гемостатик пришвидшує згортання крові. Ви тампонували гемостатиком, він закінчився, а у вас ще трошки місця лишилося. Е, дотампоновуємо чи хай буде?
Дотампонований. Все, що у вас залишається, це місце, куди розповсюдиться тиск, який ви робили оцей, і у вас не буде того тиску, що треба, буде підтікання. І людина не помре за три хвилини, вона помре за півгодини. Добре, якщо стабпункт або там евакуація швидко і її заберуть, і вона за півгодини опиниться на хірургічному столі. А якщо не опиниться? Тобто я в таких умовах покладаюсь на те, що я беру максимально погану ситуацію. Тобто я пораненого готую, я його віддаю далі на евакуацію в такому стані, в якому він може максимально довго бути. Бо дехто каже, та там п'ятнадцять хвилин зараз буде медевак. Почався обстріл, медевака немає, годину, дві, три, а ми підготували його на п'ятнадцять хвилин. Бо ми через сраку затампонували, і воно підтікає, але ж ну п'ятнадцять хвилин нормально. А воно не п'ятнадцять хвилин. І людина в нас загинула. Тому що він зробив як-небудь, сподіваючись, а ніхто не приїхав, а люди, які навколо, вони не знали, що там як-небудь, і не простежили за цим всім. І в нас виникла проблема дуже велика. Тому, якщо ви готуєте вашого пораненого, готуйте його ефективно з розрахунком, що він не скоро попаде на евакуацію, дуже не скоро. Окей, затампонували. Затискаємо. Скільки тиснемо? Скільки ми тиснемо, буде залежати е, від того, чим ми тампонували. Так, тобі дякую, вставай. Тампонуємо ще раз під е, пах, під пахви, починаючи звідси, і отут, і отут. Тут ми тампонуємо, починаючи звідси, оце все, і аж отут, і отут теж. Тому що, пам'ятаєте, п'ять-вісім сантиметрів вище місце поранення. Якщо у нас поранення тут, п'ять-вісім сантиметрів, ми ще не можемо накласти турнікет. Зрозуміло. Тому тут ми теж тампонуємо. Тут ось, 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 шия повністю від скули, от звідси і аж сюди, це теж тампонується. Пах під пахва. І пам'ятаєте, ми казали, немає турнікета. Затискаємо вище місце поранення, навіть якщо тут у нас кровотеча. Затискаємо вище місце поранення, тампонуємо так само, як я показала, витримуємо тиск, бандажуємо, все. І це краще, ніж турнікет імпровізований. Бо на імпровізований турнікет ви витратите час і не факт, що він буде ефективний. Нормальне ефективне тампонування, якщо ви потренувалися і знаєте, як це робити, буде ефективним сто відсотків. Все, всі м'які тканини тампонуємо так, як я показала. Тому що нам треба судину притиснути до м'язів. Тулуб, голову не тампонуємо. Чому? Це порожнина, там немає до чого притиснути. Хто хоче потампонувати? Є дірка, є.
Ніколи до цього.
Ні.
А от давайте, як це перший раз.
А от давай. Маємо їх звідси.
Да, сейчас.
Як ви, дивіться, чому ми не виймаємо руки?
Дубль два.
Коли ви затиснули, у вас витікає кров. Коли ви затиснули судину, серце то продовжує працювати. І у вас починає нагнітатися тиск в тій судині, яку ви перекрили. І як тільки ви відпускаєте з більшою силою, з тиском, у вас це все починає вилітати.
О.
Тому якщо ви вже закрили, то будьте такі люб'язні, тримайте, аж поки не затампонуєте. Ви відпускаєте, з більшою силою втрата крові йде.
Угу.
І ви так кілька разів зробите, і він загинеться значно швидше, ніж якби ви нічого не робили.
Так. Так. Це я затиснула, виходить.
Так, далі.
А, а от давайте не, а не підказуйте, три
Це вже сьогодні десь.
Блін.
хвилини.
Ну, це що таке?
Ні-ні, а от цікаво.
Так.
А бо, бо зараз люди сидять і дуже не, не розуміють, що треба таки спробувати самому.
Так. Ага. Да.
Все?
Подивився, то добре.
Що я туди? Все?
О, і з іншої сторони, правда незручно?
Амінь.
Да.
Отаке.
Так. Так.
Во!
Да, ну у вас швидше вийшло, ніж в мене.
Сообразила.
Щас, щас, щас.
Не будемо гендерну політику затрагувати, так?
Так.
До речі, в Франції було десь, ну, теж отак от десь чоловік двадцять нас сидить, і по парі чисто працювали, бо одна пара працювала, всі інші дивилися. Типу. Тобто нема там якихось сверхъестественних, типу, засобів або технологій. І причому це в французькому легіоні відбувалося. Типу. І, ну, один, типу, лежить, у нього штани там, от, типу, оці, отака, типу, такої штучки, типу, лежить тут. Єдине, що вони кров обов'язково подавали. І ти сидиш, типа, на ногу давиш живій людині. По-перше, це дуже боляче, коли, типа, тобі давлять на ногу коліном.
Ти, ось я, кулі... я можу зараз кулаком затиснути так, що очі повилазять.
Ну, коліном сильніше буде, все ж таки.
Не так контрольовано вперед.
І коротше, типа, по-перше, кров йде, типа, дуже важко тут запихувати, коли кров йде, вона скользить.
Да.
І дирочка дуже маленька, типа.
Це треба поправити отуди, забити. Можете цим, цією рукою. Тут тиснете, а тут поправляйте.
Ага, можна, да? Ага.
Ну, але тисніть. Одною рукою тиснете, іншою поправте, що.
Ну, бачите, у вас красиво, в мене все торчало в різні боки.
Так положено, щоб у вас торчало.
Та ні, ну в рані немає торчати. <laughs>
Так. Все, вже кровотечі не видно.
З цивільними я, я, я ж жартую, а коли військовим викладаєш, то там такі жарти, що просто не, ржеш постійно.
Так, все.
Все?
Рана наповнена.
Ніфіга не наповнено.
Ні?
Ось тут ще, он, дивіться, скільки місця.
Ух, ёлки-палки. Опа.
Але ви все одно сюди маєте тиснути. О, туди.
Ага, в ту.
Туди підсовуєте, а тиснете все одно сюди.
Ага.
Ось сюди ви постійно тиснете.
Так.
Можете отак зробити. Раз, і от, отак, дивіться. Ось тут затиснули пальцем, а отут, якщо ви хочете перехоплювати, але тут ви маєте тиснути.
Ага. Угу.
Як ви, чому це треба тренуватися? Щоб ви собі випрацювали стратегію, як, чим і коли і де ви будете тиснути. Не просто там тут тисну, тут не тисну, тут опустив, тут не опустив. Знов таки, без крові ви можете робити, як вам хочеться, і ви не будете бачити оцього неефективного тампонування. Якщо зараз підключити систему і буде литися кров, ви побачите різницю. Знов таки, якщо на суботу таки да, спробуємо придумати якось підключити оцю фігню і буде у нас.
Ну, воно має бути навіть не, не просто думати в момент цього, треба автоматично, щоб це робилося.
Ні, треба натренуватися, щоб не думати.
А для цього треба тренуватися.
Знов таки, повертаємося до машини. Да? Коли ви сідаєте вперше за кермо, вам треба перевірити, де стоїть у вас крісло, далеко-недалеко. Е, зеркала під себе виставити. Все виставити, все перевірити, там перевірити коробку, щоб була не, не на передачі, ну якщо це механіка. Е, і потім тільки ви починаєте їхати, да? Подивитися везде, де машини. Потім, коли ви вже десять років за кермом, ви сіли і поїхали.
Ви що, нічого не перевіряєте? Ви перевіряєте, але це вже у вас виходить автоматично, просто ви сіли за секунду, головою мотильнули і все перевірили. Ви все вже побачили, тому що це вже досвід. Все, красота. Але не так, а отак.
Ага, отак.
Да, виймайте, скручуйте бинт. Хто ще хоче?
Ну і скажіть, варто було попробувати?
Звичайно. Да.
Варто, да? А тро, тро, трошки коли, коли ще вагалися, ну, воно здавалося, що та вийде в мене, мене все нормально.
Коли дивишся проще. Да, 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 да.
Хто хоче
От така.
А насправді то ні.
ще спробувати?
Ну, що треба було доказати.
Так, ви визначили, де вас?
Ну ось, якщо по судині, то ось.
Все, будеш, будеш мені должна розказати все. Сама напросилась. Ні, от ви те, що, де ви тиснете зараз? Ви все виняли вже.
Ну ось, ось.
Ні, ви вже все виняли, то, що запхнули. Щось пішло не так. Чого я от прошу вас всіх спробувати? Тому що коли ви, коли ви подивилися, та, то до фені, вони хоч би взагалі розібралися, куди пхати.
А давайте час засічемо, наприклад. Ні, то показово буде.
Ну ось, якщо тут судина, то тут затискаємо, правильно?
Так, далі. Коли ви затиснули вже зсередини, ви забираєте там руку і вже ви не маєте е, права і можливості прибрати тиск зсередини. Все. Все, і тепер ви маєте тримати. Там відпускайте отут. Тримайте тут.
Ось тут ми не відпускаємо всередину, правильно?
Ні. Бачите, бачите, вона, вона якось дивно це робить, але намотує на палець вказівний.
Ні, назовні.
Це, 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 навірно, теж має право на життя, я не знаю. Я, я знов-таки надоначу гроші, я куплю ще систему, яку підключається, оце ця частинка, це, це п'ять тисяч гривень коштує, а ще система три тисячі гривень коштує.
Щоб воно кровило, да?
Ну, поки у мене тільки оця фігня є, ну, я вирішила, що це важливіше, ніж система. А потім, якщо я куплю цю систему з, з баночками, цими всіми штуками, то я підключу, ну, плюс там лоточок ще йде, підключити кров, щоб розуміти, то ефективно, чи то не ефективно.
Чи воно ефективно, чи воно не
Бо я так візуально вроді да, ну я ж не відчуваю.
Ну, воно дуже буде показово.
А, ось тут, да? Можна пустити.
Поки воно може красиво виглядати, але якщо воно тече, ну а толку з того, що воно красиво.
От туди постійний тиск, не вниз, а туди, де рана.
Ні, якщо вона прижимає судину, звідси не буде тече.
Ні, якщо вона затиснула судину, воно буде підтікати, але не, та, не така інтенсивність буде, да.
Я, я кажу підтікати, да. Ну, і воно розумієте, що підтікати
Ні, ну буде видно, коли ти впускаєш. І коли ви, дивіться, в момент, коли ви затискаєте, от ви вже затампонували, і затискаєте, якщо у вас чвакає під рукою, вже доставайте все і перетампоновуйте по новій.
Угу.
Тому що коли ви в момент, коли оце от зробили, якщо у вас там вже все просочено кров'ю, значить воно весь час текло, скільки ви тампонували, нічого ви не затампонували.
Незручно, то треба тренувати. Ні, я вже пустила.
Ви відпустили вже.
Да.
А тобто я розумію, що треба тампонувати так затисли.
Так, скручуйте. Наступний, хто хоче.
Ти мене не спасеш, якщо мене. Що це таке? Що ну? Ти ж там все життя.
Хто там буде плакати?
Ну ладно, не плакать, ти думаєш, слава Богу, Господи, це.
Сьогодні ввечері поплачемо.
Я, я не знаю.
От коли ви на, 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 накручуєте, накручуєте, бачите, як я брала? Я отак брала і накручувала таким чином. Ну, навіть просто накручувати. Посередині бінта і потім оберт робите. І знову посередині бінта. Якщо ви накручуєте просто отак, то ви накручуєте на пальці, да? Пальці ви засовуєте, а бінт ні.
Mm, а бинта нема. Короче, треба зробити таку.
Підходьте сюди.
Саш, а самі собі можете людина тампонувати чи ні?
А от дайте мені, дайте відповідь на це питання.
Мазохісти точно можуть.
Я коли їздила, просто мене чоловік напротив
Я сьогодні ти
Жити захочеш,
був сам був
наматуєш на пальці,
затампонуєш.
Ні.
інвалідності.
Да?
Їздила до нього через Ізюм машиною, поїхала, ми під обстріл попали, і я так, чесно кажучи, після того думаю, а може я сама
Я просто щоб не на
Ні, не можете.
собі, крім турнікета, щось.
пальці, а через середину.
Не можете нічого, крім турнікета.
І щось пішло не так, да?
Чого? У мене було поранення в живіт, я себе... Єдине, що я змогла зробити, це витягти осколок, який не тримався ні за що.
Його, слава Богу, тоді до машини не долетіло, далеко.
І потім просто стало хріново.
Пальці так болять,
Воно
Уявіть собі тампонування.
хай Бог милує.
Ні, мені кажеться, ти ти маєш
Ти готовий відкусити руку комусь, а тим більш собі.
і болі.
Саме смішне було, що везла якраз чотири чемодани аптечка хлопців. Тобто все було тільки.
А на що це? А, ну, окей, хай буде так. Дивіться, кожен видумує щось своє.
Ага.
Воно має право, мабуть, на життя. Головне постійний тиск утримувати. Ну, якщо не, не забирати звідти руку. Як? Але ж можна простіші є варіанти, а можна ускладнити собі життя.
Ну, я складнюю.
Ну, да. Ну, от зараз ти не тиснула. Ну, тобто, бачите, треба, навіть якщо ви хочете якусь свою систему, у вас все одно має бути задача постійний тиск. Якщо ви забираєте руки, що воно не кусається і ще нічого там не тече.
Да.
І виймаєш звідти. Ну, ти кудись пхаєш, тиснеш туди, пхаєш в інший бік. Маєш пхати і, і підтримувати. Ну, коротше, це треба взяти і, і тампонувати просто вдома. Ну, вам не треба рана, вам нічого, бо хтось каже, треба рана, ніфіга рана ніяка не треба.
Знайти якусь дирку. Іграшку.
Вам треба моторику напрацювати.
Іграшку так, да?
Ну, майже. Ну, дайте, ні, дайте бінт. Дивіться, як це працює. Ну, це такий вже бінт юзаний. Я беру ось на пальці поклала, бачите? Раз.
Воно мене все тримає. Далі. Ось ви зробили. Просто на ліжку сидите, затиснули. Я міняю. Один раз міняю руку, бо я правою подаю, правою. Раз, зняла. Раз,
Ну, це треба тренуватися. Так.
зняла. Бачите? Як тільки я відпущу, і вам треба побудувати такого будиночка. Раз, зняла. Як тільки ви відпустите, воно впаде, і ви зрозумієте, що у вас щось пішло не так. Бачите, і ви відпустити не можете. Що, і так будуєте, будуєте, потім у вас все виходить. Бачите, як? Красота.
Да.
Все, і оце, оце ви, якщо оце ви напрацюєте, далі вже буде простіше.
Так. А у нас тут красота вже, да?
Тоді не буде різниці.
Ну, врятувала?
Так, ні, тільки затискаємо не отак, затискаємо кулаком повністю рівною рукою. Да. А який має бути тиск? От, наприклад, нам треба перетиснути судину до... Е, як сильно треба тиснути? Всього тіла. Ти важиш скільки?
Вже багато, не хочу, не знаю.
Ну, скільки? Хорошо. Е, скільки ти важиш?
Та, давайте на камеру кажіть, скільки ви важите? <laughs>
Скільки ти важиш?